І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні, косвіно? Тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, вони інколи навіть про це не постять інформації. Типу не замічають, їх не бачили, там не то, що не стріляють по ним, а взагалі там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа всю не хоче вступати в цю війну. Просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо. Ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно понімають і е, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє главенство буде Америка і Китай, грубо говоря. зрозуміло. Е, е, отака от історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно понімають, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту. В Європі і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, Не думаю, що сильно жінок, бо жінки це залетий гінофонд, вони будуть за це прям дратися. А от чоловіків можна, що типа, захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить, їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от, от, -от це. це виглядає насправді. поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Поняв? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля. На в телеграм-каналі 7 днів навчань буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуйтесь, глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас. Безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання в відео. Коротше, поняли, що за посиланням в шапці профілі. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там дороботи грошей в Європі, це ну, просто жесть. От я повторююся, але це Жесть нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смикалісті, німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що делати. А українці Колись в країні з з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності, один з найвищих, давайте так. І не треба заробити грошей, усіх машин, откуда то з'являються квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400 тіма. Ну от у людей умудряються, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже велика. Тому, ну я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плечена виглядає. Це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Ним чи все дасться, це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, що все вийшло. Моліться. Реально моліться, що все вийшло. О, така от така ситуація: Європа, ж ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це можливо боляче звучить, але люди живі, війни у них немає, а, в ракети поки що над головою там не літають. Да? Тобто, можливо, в цьому make sense. Make sense. Десь там включіть дурачка, грубо кажучи, для того, щоб не пустити великі гори для себе. Ну так, а висновки робіть самі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Хочете зрозуміти, як можна заробляти онлайн, які взагалі професії, високоприбильні, на які б могли звернути увагу, щоб себе не тримати на фізичній роботі, прив'язаним, а все отак, щоб у вас телефоном було велкам за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно тиждень навчання. Для всіх інших думайте, щось відкладайте, обов'язково тривожний чемоданчик і ну. У будь-якому випадку вам потрібні гроші, хоч якісь відкладені і так далі. Бажано, щоб це було не в валюті, звичайно, а бажано, щоб це було а, якесь там золото, срібро і так далі. Якщо не зараз, друзі, то це станеться обов'язково в найближчі роки, того, що ви бачите, як світ деградує. Ну, деградація величезна. Тому будьте обачені, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім па-па, На зв'язку.